Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одного хлопчика, який так мило зображував голоси тварин та птахів, що навіть не можна відрізнити від справжніх. А знаєте, як називаються люди, які роблять це професійно? Для того, щоб про це дізнатися, треба відгадати загадку. Він ходить по сцені, скаче. То сміється він, то плаче. Хоч кого зобразить, майстерністю всіх вразить. Так, це артист. Артист – це людина, яка виконує будь-які ролі звірів або людей. Зображає когось, виступає на сцені. А як ви вважаєте, чи може дитина така, як ви, бути артистом? Так. Ви теж буваєте артистами, коли на свята, розвагах або під час ігор зображаєте лисичок, зайчиків або ще когось. Я вас познайомлю з оповіданням, яке так і називається «Артист». Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і нумо висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить. Артист! Але бабуся не дає йому натішитись славою, ось чути вже від порога. Максимку, йди-но сюди, нарвеш з Іришкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи поскрекочу, як сорока. І справді скрекоче, куди тій сороці? А бабуся своє: онучку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко, ось покукарікаю трішки. І кукарікає. Бабуся вкотре гукає: допоможи сестриці дровець занести до хати. А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помекаю.
Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе: "Максиме, ходи-но вареники їсти". Максимко хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немов би копитцем коник. Цок, цок, цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників. Гора. Та смачні ж. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше: "Розумничок, слухняний онук"? Діти, а як ви думаєте, чому оповідання називається "Артист"? Так, тому що хлопчика Максимка називали всі перехожі артистом. А за що і чому хлопчика назвали артистом? Так, тому що в нього дуже добре виходило імітувати звуки тварин або птахів. Діти, а як ви гадаєте, чи зрозумів Максимко, чому бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше, "Розумничок, слухняний онук"? Ні, він просто не зрозумів, в чому справа. А що б ви сказали Максимку, якби зустріли його? Що треба допомагати і не лінуватися. В народі кажуть: вмієш їсти, вмій і зробити. А наше заняття завершилось. До нових зустрічей, малята!